Ми є студентами Вінницького національного аграрного університету, факультету менеджменту та права, спеціальності право, група 31 ПР.
Ми приймаємо участь в конкурсі «Разом проти корупції. Твоє бачення має значення». Нашою темою є корупція у освіті та її вплив на молодь.
Ми взяли інтерв'ю у студентів та викладачів навчальних закладів щодо їхньої думки про питання корупції у сфері освіти.
Яка, на вашу думку, основна корупція у освіті?
Ну, є багато факторів, але особисто з цим не стикався. Ну, я думаю, що це впливає перше низька заробітна плата викладачів, також низький рівень контролю над цим всім. І думаю, це самі головні.
Добрий день.
Добрий день.
Які заходи ефективно могли б зменшити корупцію в вищій освіті?
Дякую вам за запитання. Стосовно нашої з вами творчого конкурсу, я хотіла би дати вам відповідь свою особисту, як я бачу корупцію і які би заходи могли би знищити рівень корупції або, скажімо так, зменшити рівень корупції в вищих навчальних закладах. Ну, в першу чергу, ми вже проводимо перші дії. Це є наше зовнішнє незалежне тестування, яке проходить на початку вступної кампанії до університету. Це прозорість вступу, яка сьогодні зменшує таку складову. Це етика управління і антикорупційна етика, яка сьогодні навчає студентів. Також сьогодні йдуть певні такі заходи. Це може бути анонімне анкетування, де студенти або здобувачі вищої освіти зможуть, скажімо так, заявити про певні випадки корупції. Також це можуть бути певні норми, і ті, які навіть існують сьогодні в нас в університеті, це є академічна доброчесність, це є відповідальність за неправомірні такі вигоди. Також це сьогодні ще говорить про антикорупційне навчання, яке безпосередньо в нашому університеті та в усіх вузах сьогодні проводиться. Тобто здобувачам вищої освіти розповідають, які сьогодні є методи відповідальності, хто сьогодні більше відповідає, хто є викривачем корупційних схем та інші питання, які сьогодні наші здобувачі вивчають для того, щоб зменшити рівень корупції як в закладах вищої освіти, так і в цілому в нашій країні. Дякую.
Добрий день.
Добрий.
Чи вважаєте ви, що корупція у освіті впливає на основні якості освіти?
Ну, на мою думку, я вважаю, що корупція впливає на основні якості в освіті, тому що студентам зараз легше заплатити гроші за ті самі оцінки, чим відвідувати пари. І ще можу сказати, що ті, хто мають кошти, вони можуть заплатити за навчання, за все, за екзамени, тим самим не відвідувати зовсім нічого.
Дякую. Як на вашу думку, корупція впливає на кар'єрні можливості молоді?
Насправді я вважаю, що корупція в цій сфері має досить негативний вплив на кар'єрні можливості молоді. По-перше, через те, що йде підрив довіри до системи, тому що більшість молоді, вона починає розуміти, що не так обов'язково вчитися, як вони можуть просто купити знання, купити диплом, і їм не обов'язково старатись для того, щоб щось знати в тій сфері, яку вони обрали. Також йде менша конкурентоспроможність та роботодавці все менше довіряють диплому, тобто вони починають задумуватись над тим, що, можливо, цей диплом, він не підтверджений знаннями, і тоді навіть людям, молодим людям, які досить мають гарні знання, їм важче влаштуватись на роботу та показати свої можливості.
Дякую.